Швиденько, бо я би ще хотів, щоб ви теж дали слово нашому одному з найголовніших капеланів, брата Ігоря. Ми дуже чітко асоціюємо, що це зараз служіння надії і спасіння. Чому? Бо ми чітко знаємо, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожного. На спасіння кожного. Наступний слайд. Що таке місія Гедеон? А, вибачте, ви ж мені клікер дали, то що ж я вас буду цей. Це одне із основ, що мотивує нас робити те, що ми робимо. Бо це добре, приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі, брати і сестри, усі не вибрані, не ті, хто ближче до церкви чи далі, чи якісь особливі, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини.
Алілуя. Всі до пізнання істини. Амінь.
Ось чому місія Гедеон має дуже просте призначення. Кожен українець, який є в Україні, і українка, має право на Євангеліє, має право на спасіння, має право на пізнання істини.
Амінь.
В моїх руках істина. Всі ми про це знаємо. В моїх руках істина. І це бажання, бачите, нашому Богові, що хоче, Він це хоче. Це його бажання. Уявіть собі реалізовувати бажання самого Бога. Це прекрасно.